Сядь зручно, зроби повільний вдих і такий самий м'який, спокійний видих. Відчуй себе тут і зараз, і дозволь кожному з цих тверджень пролунати в тобі. Я порівнюю себе лише з собою минулою, не з іншими людьми. У них інша історія, інші умови, інший шлях. Таке порівняння некоректне. Я ціную свої досягнення, навіть якщо вони здаються незначними. Це все одно крок уперед. Я готова рухатися, незважаючи ні на що. Я відкрита до навчання. Я з повагою дивлюся на тих, хто знає більше. Бо в кожному є те, що мені поки невідоме. Я готова розвиватися. Щоб досягти своїх цілей, потрібен шлях. Я йду цим шляхом. Я щедра у фінансах, у знаннях, у допомозі. Добро має властивість повертатися. Я маю моральні опори та принципи. Вони – мій внутрішній фундамент. Саме завдяки ним тримається суспільство, тримаюсь і я. Я відкрита світові та людям. Я готова приймати і віддавати щиро, без очікувань. Якщо хтось цього не цінує, це не мої проблеми. Я роблю те, що вважаю правильним. Я обираю бути, а не здаватися. Зовнішня оболонка не суттєва. Справжнє видно не одразу, але воно завжди проявляється з часом. Я обираю якість, а не кількість. Розвиток – це глибина, а не лише масштаб. Я вірю в досяжність бажаного і ставлю проміжні цілі, бо до зірок ідуть поступово. Я приймаю матеріальний успіх як частину мого розвитку. Це не єдина грань, але вона важлива, бо я живу у матеріальному світі. Вдих, видих. Подякуй собі за цю мить уваги до себе. Це і є шлях, справжній, живий, твій.